Приїхали в Староконстантинів. Йдемо в замок і тут вже десь півгодини тривога. Ось такі реалії. Ну, якось так.
Диви, яке воно було. Глянь, отак. Бачиш?
Ух ти, яка краса!
Да.
Нічого собі.
Он дивися. Диви. Дивися, і ви, і воно, диви.
Угу.
Диви. У Вінниці, в Староконстантинові, в Межиріччі, в Тернополі, в Києві, в Полонному, Острозі, Дубну. Старе село, не знаю, де це, Орша, Вільнюс, Ярослав, Варшава, Опатів, Тарнів, Краків, Кемарок, Кежмарок і Шамотулин. Представляєш, скільки в нього?
Угу.
Ян Карл Ходкевич, Мирна лавка.
Тут колись бенкети були. Навірно.
Ми тоді спустимося туди. Це нам треба ось сюди йти, так?
Да, ми зараз. Да, да, ми зараз йдемо туди, а через двір ми спустимося туди на
Угу.
Класно.
Так вот, интересно. Все влаштовано.
Підвал, там ще підземелля є, так?
Ну, там є так, якщо можемо спуститися, якщо назад, то вже по сходах будемо підніматися, бо там зовні далеко.
А туди можна, да, піти? Мам, підеш?
Так що тут подивитися йде?
А, ну тоді зараз, зараз ми.
Ну, я рядом буду сидіти.
Угу. Ух ти, червон...
О, вон воно де.
Круглий стіл, червоний стілець. Таким видом на озеро. Клас.
Тут каміння, який бачите. А, ні, я не піду.
Ти не підеш? Ну, чекай тоді нас.
Я почекаю, там була.
Ти будеш зверху дивитися вниз.
А, ти була тут, так? Да?
Ну, звісно.
Ух ти. Це тут криниця? А ні.
Ні, криниця на вулиці.
Туди якийсь вхід. І глибоко туди далеко. А, чи ні?
Ну, там, в принципі, зараз не знаю, ми туди не ходимо, бо там волога і каміння осипається.
Угу. Угу.
Тут, виходу, були отвори для гармат, а зараз їх також через вологу закрили.
Ага. А, тут то, от сюди прямо на вулицю було, так? Да?
Можна відстрілюватися звідси, якщо що.
Вихід. Угу.
Зараз ми підемо ходити через двір на ту сторону. Не перший поверх.
А, то сюди підемо? Чи вверх ідемо зараз?
А, ні, вверх піднімаємось, бо тут цей ключик зламаний.
А, ага, все зрозуміло.
Стесь до Меджибожа.
До Меджибожа, напевно, кілометрів сорок сорок п'ять.
Угу.
Да, так не рядом.
Ну, давай туди рядом. Ні, не по кругу, а навпростець.
Так.
Ти у вас постійно тако?
Що, сирена буде?
Ось, да.
Да.
Ага.
Нафтобаза.
І позагинули люди, да?
Ну, знаю, що були ранені, а чи... А, один, здається, розбився.
Хіба за каністри ще времен Другої світової такі.
Ух. Да.
Оце ж такі в нас були.
Тож да.
Колись.
І зараз теж.
Та в нас ще, може, вдома і є така.
Була така, що не так уже пороз. Скрині, таке все. Ого, ого.
Козацька сокира, козацька шабля. Козак з такою шаблею пішов.
Пішов. Малий.
Ну тут то хоч можна сховатися, правда?
Ну, наскільки зараз, м, напевно, витримає.
Диви, тут собі всі сховалися і все.
То яка криниця прямо в цьому.
Бачиш?
Угу. Так якщо в них постійно ця тривога, то вони вже звикли, вже й не ховаються, навірно.
Ой, Боже, Боже.
Нікуди. Ага, диви, як тут.
Ну да, дівчата собі тут можна сховатися.
Ой, і там якісь це потайні ходи якісь були, да?
Оце виходить те, що ми з того боку бачили.
Угу, угу, угу. Клас.
А звідси від нього, кажуть, були підземні хода, так?
Ну, кажуть, були по всьому місту, да. І, і до центру, і до оборонної вежі, і вихід на воду був, щоб зразу виплисти.
Угу.
Поняв?
Да. Тут, конечно. Ага, це туди вихід. А, ну це да, це низ, де ми.
Оце тут ми зверху дивилися.
Угу.
А тут що було? Це ви на стелю провалили, чи тут не було стелі?
Цікаво.
Ну, да, так був другий поверх зверху.
Ага, це воно впало все. Угу.
Ну, мабуть, сімнадцятого року.
Це палац Хаєцького.
Mm. Це тут недалеко від Староконстантинова.
В селі Самчики.
Самчики?
Да.
І тут дерева. Клас. Величезні. Якесь яйце, що то за яйце?
Ну, тут писанки є.
Писанки є?
Угу.
Музей писанок?
Та ні, просто.
Ага. Класно.
Тут спокійніше.
Так, нічого, почитай.
Скитське божество. Скитське чомусь.
Ну, скит, кажи, швиденько читайте.
Це оце, навірно.
Да, он да.
Винайдено в шістнадцятому році в часі археологічних розкопок городища літописного города Губина, дванадцяте-тринадцяте століття. Експедиція Кам'янець-Подільського міського університету імені Франка, бла-бла-бла. Скити, скіфи, самоназва. Е, екзоетнонім грецького походження, сучасної наукової та художньої літератури застосовується до практично всіх ключових племен, що мешкали у сьом-, у сьомому-третьому столітті до нашої ери. Ого.
Угу.
На землях від степів сучасної України на заході сучасної Монголії до Півдня та Китаю на сході всю цю територію і іноді називали Скитія. Відомості про скитів засвідчують грецькі, римські автори та археологічні знахідки. З території сучасної України скити внаслідок переселення до Риму та винищення зникли, асимілю-, асимілювались на рубежі четвертого-третього століття нашої ери. Скити встановлювали грубо оброблені гранітні або вапнякові плити з висіченими на них зображенням воїнів. Характерна риса світогляду скитського населення – особливе ставлення до загиблих в бою воїнів. Військові подвиги скити вважали однією з головних заслуг, а вбивство ворога найбільш героїчним вчинком. Загиблі воїни сприймались наближенням до божества, допомагали своїм співплемінникам робити родючі землі, піклуватися про здорове потомство, збільшувати сили захисників рідної землі.
А, це він має стояти, а він лежить.
Ну, ні, мабуть, він має лежати. Бо це ж, ну, типа на могилах їх ставили, да?
Ну це ж.
Я так зрозуміла.
А, а хіба ні, то не тулуб, а то не голова?
Ні, це ж.
І ось до, дивись, оце ж очі явно. А оце наче голова. Які там леви на вході. Ой, там якась пташка гніздо собі зробила. Тут так з озером, ой, як гарно. Ух ти! Нічого собі, які льови. Два їх. Ну там закрито, да? Туди ніхто не пустить. А ти була там, да? Заходила?
Ні, ми тоді.
А, ви також не були? Було б цікаво зайти.
Там, там кажуть, дуже гарно.
А ну, зараз подивимось. А, да? З того боку? Тут відкрито. Да. Ой, як тут гарно. Клас. Клас.
Добрий день.
Тут нікого нема. Десь тут. Може, екскурсія?
Що ж пішли?
Навірно, екскурсія. Клас.
Вже прийшла високої якості був посуд.
Це ж реконструкція була ще.
Ви розумієте, так, що колір, можливо, для того, щоб апетит збуджувати от, в їдальню, то оздобили червоними.
А вони апетит. А я подумав, що це вже присохло зроблено.
Це воно оригінал залишилося, так?
Але ні, е, я не буду вам казати, чи воно підмальовувалося, але то, що, е, але те, що кімната, ця зала так і була ніби червоною, то так воно, так воно і є.
Я думаю, що да, да, скоріш за все.
Бачите, вгорі карнизи вони залишилися майже не пошкоджені, а над, над дверима, над всіма чотирма дверима.
Так, чи то і зробили, ну, але Марія Познанська, вона була професором Петербурзької академії. І каже, що вона приїжджала, от, що
Ні.
ну, там, де ми говорили, вам бальна або кругла, або блакитна. Ну, блакитна зрозуміло, так? Колір жовтий переважав блакитний. Е, чому блакитний? Оскільки е, росли, рослинних елементів оздоба. За задумом архітекторів е, треба було пов'язати архітектуру парку і архітектуру е, самого палацу. Тобто, коли відвідувачі переміщалися навпаки до середини, Вони мали відчути такий ніби перехід, е, взаємопов'язаність природи і архітектури. От через що е, навіть то ніби небо в нас, да, що було, а то ніби зірки.
Мгм.
Але зірки також у вигляді ніби квітів, ніби троянди. І кругом. Ну, за однією з версій, швидше за все, це вже десь при останніх власниках ця кімната була ніби як жіночою кімнатою.
Угу.
Е, за дверима там був кабінет господаря. Ну, дискримінація і тут проглядається, тому що кабінет господаря набагато більший, ніж опочивальня господині. Але таке. Е, е, уявіть собі цю баришню.
Мгм.
Е, коли приїжджали гості, значить, чоловіки, мабуть, там, не знаю, курили сигари в кабінеті, обговорювали свої справи, а жінки швидше за все збирались тут, вдалося віднайти. Там ще в наступній залі є менші фотографії, це такі більш репрезентаційні. Це перший власник маєтку Самчики Ян Хоєцький, поляк. Представник другого роду власників маєтку Самчики Чечелів, поляк. Угрімов, росіянин. Шестаков, росіянин.
Шестаков, який Шестаков?
Тобто, прошу.
Який Шестаков? Не композитор?
Михайло Петрович.
Ні.
Е, ні, до, до тих немає відношення. Просто я вам е, назвала прізвище, ви просто можете побачити, що ні одного українця тут не було. Історія маєтку Самчика маленьке, маленьке ніби село, да, от, от, одна одиничка господарська.
Мгм.
Але це історія колонізації українських земель.
Мгм.
Коли е, Хоєцький випросив дозволу заснувати тут е, маєток, резиденцію свою, е, ці землі були фактично не заселені. Це була е, це доба так званої руїни. Е, уявіть, це період після Хмельниччини, Бахчисарайський мир. Е, там е, це взагалі-то були володіння князів Острозьких, так звана Острозька ординація. Оце ви були в Старокостянтинові, ці землі належали Острозьким.
Мгм. Мгм.
Але на той момент вже Острозький, рід Острозьких згас, і його маєтності не були величезні, просто величезні.
Мгм.
Е, на той момент е, розпоряджалися ним, цими маєтностями вже Любомирські. Чому Хоєцький випрошував Любомирського дозвіл на заснування цього маєтку?
Мгм.
От ніби ну, кругом політика також замішана, може і гроші якісь, не знаю. За, за умовами Бахчисарайського договору ці землі мали бути вільними від забудови. Разом з тим йому якось дають дозвіл на...
Мгм, мгм.
Ну, хоча в окрузі було багато власників, ну, землевласників, маєтностей закладено, і вони всі в основному були поляками.
Мгм.
Якщо так проаналізувати, то спочатку поляки зайшли сюди, потім Російська імперія почала свою експансію на наші землі. Сталося перше, друге, третє польське повстання. Під час третього польського повстання, це вже, виходить, він був внуком першого Чечеля, гине, ну, бере участь в повстанні і потрапляє в полон, закатований гине.
Мгм.
Ну, москалі завжди були москалями, вони не жаліли нікого.
Дикі люди.
І е, маєтності всіх учасників цього повстання були е, арештовані, скажімо так.
Екс- експропріювані.
Так. Е, дружина, е, господи, як же ж тебе звали? Мене вже цей, е, Ізабела.
Та ми не запомнили.
Е, вона ще кілька років прожила тут, ну якби дозволяли, але до, на момент продажі вона вже мусила звідси виїхати. Тут немає ще одного власника, він такий вийшов проміжний. З Житомира купець Ляшков купує маєток для свого сина, але в їхній власності він пробув тільки три роки, бо син був азартним молодим чоловіком, і він ледь не програв це все в карти. То батько продає і забирає його назад в Житомир. І ось тоді починається так званий російський період нашої історії. Угрімов е- з центральної Росії продає свій маєток, тому що його дружина якби потребувала е, клімату, вона ніби хвороблива була. І треба, от конче треба було тільки наш клімат, що їй підходить. Е, менше з тим, вони прожили тут тридцять три роки в Самчиках.
Мгм.
Вони таки не зжилися. Ну, якби, ну, розказують, що Угрімов дуже любив е, і багатьох.
Це тридцять три роки. Інше. Мгм.
М.
Так. І, і школи, і чого тут тільки не було. І, ну, врешті, це саме довше, виходить, дослідна станція тут була.
Мгм.
Ну, якось що його не розбили зовсім.
Ну, бачите, і з одної сторони не розбили, бо використовували, з другої сторони і, ну, він зазнав пере, перебудов, перетворень, не завжди. Ну, да, можна включити. Дякую за допомогу, <laughs> асистентку.
Угу.
Ну, а ця зала — це римська зала. Е, Ви бачите, що жодна зала е, стилю формою не
Не схоже.
Повторюється.
повторюється абсолютно. Так, різні стилі. Е, Ну, це, я вам скажу, це е, е, ні, ні, не спальня однозначно.
Це кімната відпочинку була чи що, чи, чи спальня?
Як на мене, то це якась як курільня була, ну чесно.
Не знаю, тому що.
Може, баня.
Ні, може тому що тут, тут було дві колони, отак ставиться
Римські баня, що таке?
Угу.
кровать і воно закривається отак все.
А, так було, коли тут знімали кіно.
А тут кіно знімали.
Так, нас знімали, нас знімали. Ну, хто «Кріпосну» дивився?
Ні.
Ну, знаємо такий серіал.
Серіал?
Так, серіал.
Серіал наш український.
Ну ось то «Кріпосна» перші два сезони тут знімали. Е, Потім «Зачароване кохання» тут знімали.
Угу.
М, е, Боженько, як то ще «Вовче, Вовче сонце», здається. Е, Останній фільм, який тут знімали, «Троє». Ну, він був.
Що це за фільм «Троє» оце?
Це от такий фільм.
Ну, бо нам казали, і Острозький, Острозьких там знімав.
Та він же не вийшов.
Він теж знімали, так.
Що це за фільм?
Да. Я просто його, да, троє, троє,
Трої чи троє? Троє, а.
А, троє.
це троє.
Ай, Боже, що то
А ну каже троє. Яка
Ні,
троє, да?
троє?
ні, ні,
<laughs> Ні.
Яка троє?
троє. Там же, можливо, хтось буде.
О, то це вже все?
Да.
Так. О, що то це вікно, да? Ой, зеркало.
Да, зеркало, да.
Так ніби це хто знає, що скільки.
Ой, тут так гарно.
Ефект такий собі, так. Да.
Ага.
Ну, а це японська кімната, так звана.
Угу.
Мода, кругом мода впливала на, і на архітектуру також.
Угу.
Справа в тім, що Японія, вона ж відкрила себе для іноземців одною з, з, з останніх.
Угу.
Вже в другій половині дев'ятнадцятого століття, якщо я не помиляюсь. Через те тоді в, десь, да, десь там має бути виключатель, я не пам'ятаю де. Бо це зазвичай робота доглядачів. А так як я світло то я... А, пардон, не включимо. Включається звідти службового входу.
Угу. Угу.
Там собі чи де?
Да, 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 да.
Яка цікава річ. Шість назад ми сюди заїжджали, ми сюди не заходили. І ми перший раз таке побачили.
Ага. Е, он старий палац. От бачите, та ж жовта стіна?
Угу.
Угу.
Це старий палац. Тільки до нього в радянські часи вже ще добудували таке е, крило одне, то там була лікарня.
Угу.
Там була лікарня. Ото, оце комора.
Угу.
Ти сюди дивишся, комора і млин через дорогу.
Угу.
М.
А то яйце хто?
Ну, скажімо так, саме яйце зроблено, як не так.
Угу.
Е, У дві тисячі дванадцятому році було, був парад писанок в Києві. І від нашої області, ну там були ніби від кожної області, від нашої області була саме ця писанка розмальована в стилі самчиківського розпису. Це, це ніби місцевий розпис самчиків.
О, і це завод Антонова, що яйця такі робили?
Це ж цікаво.
Да, уявляєте?
Це може з таких.
Ну таке, держ... таке державне замовлення.
Липові алеї. Супер. Краса. Так, а далі йдемо ось отуди во. Сад в мурах. Побудований на початку вісімнадцятого століття. Як відкрита теплиця для теплолюбивих рідкісних екзотичних рослин. Угу. Ось отак. По периметру така цегляна стіна. Клас. Дуже гарно.